Ми зараз в містечку Лінкольншайр на півночі від Чикаго, і ззаді мене дуже гучно, тому що дивіться. Power, хлопці, боже, хлопці power wash ать сайдинг, ось, ремонтують сайдинг дерев'яний. Ми, тут багато таких таунгаусів є. І град їм побив дах, який ми отримали, супер. Але град також поцарапав краску на дерев'яному сайдингу. Тому так, якщо у вас є дерев'яний сайдинг, і на ньому є краска, яка поцарапана, тому що град був дуже великий, то страхова компанія заплатить за те, щоб якщо досточки прямо вже вбиті, вони можуть декілька замінити, бо це дерево. Дерево можна міняти, не проблема. І тоді перекрасити все повністю для того, щоб воно мало однаковий колір. А вам це тільки на руку, тому що колір однаковий чи не однаковий – це одне питання, а коли ваш будинок повністю дерев'яний, перекрашений, то це дерево теж зберігає його стан. Тому хочете перекрасити свій сайдинг, який є із дерева, або поремонтувати його, привести свою хату в порядок? Так, це можна зробити через страхову компанію. Якщо вам цікаво, давайте знати, ми цим займаємося кожного дня. Будемо зробити це раді і для вас.